Вікторина відомих логотипів. Відгадайте відомі логотипи. Підприємство поштового зв'язку. Укрпошта. Відомий український бренд високоякісної молочної продукції. Слов'яночка. Американська корпорація, мережа закладів швидкого харчування. Макдональдс. Компанія, що спеціалізується на виробництві морозива. Рудь. Американська компанія, що проєктує та розробляє побутову техніку. Apple. Найшвидша пошукова система. Google. Бренд молочного шоколаду. Мілка. Найбільший хлібокомбінат в Івано-Франківську. Цар хліб. Американська компанія, виробник спортивних товарів. Найк. Київський ювелірний завод. Кюс. Це бренд засобів особистої гігієни. Дав. Український виробник солодощів. А В К. Крамниця застосунків від Google. Google Play або Play Market. Український інтернет-магазин. Розетка. Українська приватна компанія з логістики. Лідер з експрес-доставок. Нова пошта. Програма для дзвінків і повідомлень. Вайбер. Український виробник кондитерської продукції. Конті. Курятина українського виробника. Наша ряба.
Київський булочно-кондитерський комбінат Б К К. Британська нафтогазова компанія Shell. Українська виробничо-торгівельна компанія, що спеціалізується на виробництві морозива та заморожених продуктів. Три ведмеді. Торгова марка пшенично-картопляних чіпсів Прінгл. Яйце з шоколаду з сюрпризом. Торгова марка належить італійській компанії Ферреро. Кіндер Сюрприз. Дякуємо за перегляд!